Всім привіт! Сьогодні я приїхав на рибалку. Приїхав на рибалку на коропа. Минулого тижня я був і зловив три коропця таких непоганих. Кіло 700 був, кіло 400. Гарненькі, коротше, коропці. І будемо пробувати ловити, може, нам повезе цього тижня і ми ще зловимо. Ловити я буду на три карповика і один фідер. Приїхав ще по темному, поки розклався, то й вже тако помаленьку сіріє, розвидняється. Зарадив я тут, покажу вам, на що я буду ловити. Тут флетик в мене стоїть, 50 грам, прикормка моя фірмова. І тут бойлік Бітурбо 10 мм, кріль. Тут теж кріль стоїть. Гачок у мене Хаябуза банан 4 номер, тут теж десятка, але тільки іншої фірми. Так, тут флетик і теж бойлік Бітурбо. Тільки тут поставив інші кольори, тут зелений, там розовий, там жовтий. І тут такий самий розовенький. О. І через один спінінг. Тут коропова оснастка, тут флет, там коропова і там флет. Ну що ж, будемо завозитися. Так, беремо нашу оснастку, відкриваємо дужку. Чікс. Так, ставимо кораблик. Ловити я буду з корабликом. Груз у мене груша 60 грам, безопасна кліпса. Так, прикормляти. Прикормляти я буду пшеницею. Так, тихенько. Прикормляти пшеницею, отакою. Засипаю. Багато сипати не буду, от чуть-чуть тако. Зараз осінь, риба багато не харчується. І все. Беремо кораблик, йдемо до води. Так, тихо, щоб тут не впасти. Чикс. Опа. І все. Гайда, поїхав за коропами. Так, того спінінга завіз. Таким самим чином завозимо всі другі. Відкриваємо дужку. Тут флетик у нас. Ставимо його. Опа. Чикс. Беремо пшеницю. Засипаємо. Оп. І завозимо. У нас крапає дощ такий невеличкий. Зранку, як я їхав, то добрий такий йшов. І показує, що цілий день буде, ну зараз тихо. Все, так само завозимо всі спінінги і будемо чекати клювання. Ну все, всі спінінги я завіз. Лишилося тільки чекати клювання. Дощ такий невеличкий капає. Навіть, напевно, на камеру не видно, моросить такий. Ну нічого, будемо чекати клювання. Подивимося, що у нас з цього вийде. Була покльовка, опустила. Будемо дивитися, сидить він чи ні. Ой-ой-ой. Є, є. Ого. Оце загинає карповика. Та ти що?
Десь година часу пройшла, як завіз. Резко опустило. Сиди. Непонятно, що там за риба, але щось є. Вже недалеко від берега тягу. Ой, короп. Короп, короп. Перший короп пішов, подивіться на нього. Який він пузатий, просто дивіться. Таке пузо здорове, що ну десь такий кіло 500, кіло 400, може навіть кіло 600, не знаю. Клюнув він на оцього бойліка, о, жовтого. Засікся, дивіться, по центру губи, чітко. Би навіть не зійшов. І клюнув він нас на флета. Красавчик, дивіться, який коропака. Гарний. Перший пішов, друзі. Тільки відійшов, чую пік-пік, приходжу, дивлюся, резко провисло. Тягну і є, дивіться, сидить такий кабанчик. Дивіться, він просто повний пузо, дивіться. Повне пузо, дивіться, навіть на камеру не передасиш. Таке пузо набите в нього, він просто жирує зараз. Жирує короп. Зараз кидаю його в мішок і перезавожу. Будемо чекати наступного клювання. Ну гарний короп, кабан такий, а пузатий який. Таке пузо чуть не лопає в нього. Клас. Так, ну все, зарядив флетика. І клюнув він на оцього жовтенького бойліка, що не вчіплений не попапом догори, а попапом донизу і бойліком догори. І от дивіться, рак вже погриз його. Рак активний, бачите, погриз. Так, засипаю пшениці. Я її замочив, а то не вся тоне. Отак. Чуть-чуть, багато не буду. Засипали. І ставимо гачочок. Так, де він там? О, отак. Гачок поставив і все, завозимо. Будемо чекати наступного клювання. Навіть не очікував, що так швидко клюне. Короп такий пузатий, що капець. Аж пузо в нього чуть не лопає. Він жирує зараз чи що, я не знаю. Оце він наївся нашої пшениці, просто пузо чуть не лопає. Завіз тільки того спінінга шейно, і вон свінгер провис. Сидить наверно.
Ого! Та ти що? Є, сидить. Пішов в сторону так, що капець. Поки включив камеру, він вже метрів 50 в сторону пішов. Ой-ой-ой. Хороший. Ого. Що це? А, це він змотав спінінг. Йо-моє. Другий пішов. Друзі, ви тільки подивіться на цього коропа. Подивіться. Красавчик який. Просто бомбезний. І знов клювання на флет. Того спінінга тільки завіз. Ще вон кораблік навіть не приплив до берега. Його клюнув він на флет. На коропову оснастку ще клювань не було. І на флет во клює, бачите? Опа, так, засікся теж за нижню губу чітко. І клюнув цей, дивіться, на зеленого. Я навіть не думав, що на нього клюне, на зеленого цього бойліка. Так, оснастку в сторону, дивіться на цього коропа. Такий десь кіло 200, кіло 300. І дивіться, у нього хвіст зломаний. Так от догори піднятий. О, зломаний хвіст, хребет. Гарний. Другий короп пішов, друзі. Зараз закидаю його в мішок і буду перезавозити, чекати наступного клювання. Клас, оце рибалочка сьогодні, дивіться. Кажуть, що короп не клює. Листопад місяць, друзі, середина листопада. І дивіться, які коропи. Просто. І короп жирує зараз, а на рибалку ніхто не їздить, дивіться. Та ти що? Літом такої, весною такої рибалки не було, як зараз. Просто нереально. Зараз перезавожу цього спінінга. Будемо чекати наступного. Всі спінінги я перезавіз на ті, що були клювання. Навіть не очікував, клюнув цей спінінг крайній і зразу той клює. Ну, я перезавіз, корабліком тільки висипав, настроював цього сигналізатора. І тут же покльовка на тому. Поки камеру включив, то він вже провиснув повністю.
І тут клюнув цей перший, вони недалеко один від другого. Десь цей стоїть метрів 20 і цей від, ну, по дистанції однаково, тільки по ширині. І вони клюнув цей і на того зразу клювання. То на цього клюнув на зелений бойл. Я навіть літом не пам'ятаю, щоб я на нього кидав, скільки пробував, на нього нічого не клювало. Там якісь пару коропців маленьких я зловив і все. Навіть не очікував. Так що виїжджайте на рибалку, короп клює, не то що клює, а жирує. Просто. От я зараз на рибалці, нема нікого на ставу. Просто нема нікого, зовсім нема нікого, тільки я один. На наступний тиждень ще буду виїжджати, пробувати ловити. А там далі, може, поїду на живця, буду пробувати, на окуня крупного. Того року я ловив на живця, то три штуки ловив. Три штуки такі 800 грам, 900 і одного навіть кіло 200 зловив окуня. Будемо пробувати. Покльовок нема, вже в нас пройшло 3 години. Навіть піку не було. Що зразу клюнуло два коропця, один і зразу за ним другий. І все, перестало зовсім клювати. Не знаю, я вже в руки так змерз, що капець. Вітер в лице такий холодний, що просто в руки вже трясуться, шмаркаю вже. Ну нічого, ще зараз трошки посидимо, подивимося, чи вийде щось зловити, чи ні. Чекаємо клювання. Так, була покльовка на цього крайнього. Зараз буду тягнути, провисло. Так. Опа, є. Є, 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 є. Є короп. Ого. Ого, як загинає. Та ти що? Ого. Вже недалеко від берега. Ось такий гарненький коропчик клюнув. Такий десь до кіла, грам 900, 950, може кіло є, не знаю, кантора нема. Випустим так. Як він там засікся? Засікся за нижню губу. Чітко. Клюнув на того спінінга, що сьогодні були клювання. Во бойліка, дивіться. Рак погриз.
Бойлік жовтенький. Будемо відпускати, отакий непоганий коропець. Хай пливе, підростає. Фух, змерз я вже капець. На силу цього коропця дочекався хоч якогось. Давай. Газуй, опа, пішов. Пішов. Клас. А я вже буду збиратися додому. Нічого не клює. Змерз. Вже розпалив навіть костер, о, дивіться. Костер розпалив. Зараз перегорить, поки я складуся, потушу. Бо змерз, що страшне. Таке вітер такий холодний, що просто нереально. Зараз достану ту рибу, ще вам покажу, що я зловив тих два коропця таких гарненьких. І на цьому ми будемо завершувати, бо кажу, змерз, що страшне, ще не захворіти. Зараз змотуюся і достану рибу, покажу. Так, ну що, достаємо наш улов. Опа, щось там та є трохи. Ой-ой-ой, тут болото ще, щоб не впасти. На берег сюди подальше вийде. Так. Достаємо. Опа. Йо-моє, замок заклинив. Ой, що ти будеш робити? Ах, ёлки-палки. Попробуємо так достати. А ну. Вони ж там не такі великі, що аж не повилазять через таку маленьку дюрочку. А ну, доставаємо ще того другого. Що це замок цей клине так? Це вже не перший раз. Треба буде зимою поміняти. Так, зачепився за плавник тут. Бандит. А, так. Зараз попробуємо якось відчепити. Ах ти ж, ёлки-палки. О. Так. Вилазь. Бандито. Коропіто. О. Ох, ёлки-палки, тихенько. Так, оці коропчики, друзі. От вам і листопад місяць. Скоро вже зима, грудень місяць, Новий рік. І дивіться, які коропи. Просто нереальний улов. Просто дивіться на цього, дзеркальний. Такий білий, а пузо в нього таке здорове, що капець. Короп такий десь кіло 600, кіло 500, ну пузо таке здорове, що просто нереально. І цей простяк з зломаним хвостом. Во. На цьому ми будемо завершувати нашу рибалку. А кому відео сподобалося, ставимо лайк, що я дурно тут мерз, і підписуємось на канал. Друзі, це капець, просто подивіться. Вимотувався, вимотував спінінги, вже показав вам рибу, все, закінчив відео, вимотував спінінги і дивіться. Амур. Вимотував, сидить амур. Клюнув на цього бойліка, це просто капець, листопад місяць. Амур навіть клюнув, я ще ніколи так пізно амура не зловив. Такий маленький, але все рівно дивіться, це капець.
Я в шоці. А білий амур клюнув. Просто. Однозначно лайк маєте поставити. Це капець. На другий тиждень ще не закриваю сезон. Приїду ще на рибалку. Подивіться, білий амур. Я в шоці. Давай, дружок. Пливи. Пішов. Це капець, друзі. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Я навіть не очікував. Витягую, щось сидить. Дотягую до берега, дивлюся, щось є маленьке. Підношу, дивлюся, амур. Просто шок. Ставимо лайки і підписуємось на канал, друзі. Рибалка просто сьогодні топ.